Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікро вимкнув. Екран камери, камера. Так, Сатоша, коротше, ти там пильнуй, добре? За... Ну, хоча б перші там дві хвилинки. Щоб все було окей. У нас вже ще світло можуть вимкнути. Так що давай швиденько зараз відст...
Може, може. Я зараз перенавантаження час.
відстріляємо.
Ти в ефірі. Ну, все, все добре.
Так, друзі, збираємось. Всі збираємось. Так, я от наскільки можу буду, коротше, чекати ваші коментарі, щось відповідати, але нам треба дуже швидко тут з вами відстрілятися, тому що ви самі знаєте ситуацію зі світлом. Зараз воно є, за... через п'ять хвилин може не бути. Коротше, ми з вами розігруємо смартфон Galaxy S двадцять два Ultra, як і обіцяв. Він вживаний, але в дуже доброму стані. Всі ви знаєте, що ми займаємось зараз вживаними смартфонами і не тільки. Ось, тож у нас є такі радощі, ось, і ми можемо собі дозволити їх розігрувати. Гроші ми збирали для наших бійців з П П О. Вони частину грошей вже зібрали самі. Ось, а ми там докинули їм щось там сто дев'яносто тисяч, щось приблизно так. сто двадцять ми зібрали, але з попереднього збору у мене залишилось сімдесят тисяч, тому що там треба було на РЕБ дорогий збирати. Сова, він звався щось там триста шістдесят тисяч він коштував, однак потім з військовими переговорили і взяли їм два невеличких реби на автівки, вони коштували дешевше. Коротше, заощадили грошей, і на ці заощаджені гроші ми докинули, коротше, туди. Ось все це, якщо колись треба буде, можна буде відзвітувати, і це взагалі не проблема. Ось, ну і чекаємо на звіти від хлопців, які отримали ці е, е, реби. Потім за оці, е, на оцю автівку, то що там частину грошей я вже там зі своїх відправив, тобто потім влаштував збір. Зараз ми все це відбиваємо, ну і е, після цього будемо чекати від них звіт. Цей бус треба для ППОшників, для того, щоб виконувати спеціальні завдання. Я не можу зараз багато чого тут казати. Простими словами, вони беруть бус, дообладнують його і, коротше, там всякі там речі, які допомагають їм збивати шахеди і так далі. Ось, боронять наше небо. Ми вже не перший раз їм допомагаємо, тож я особисто знаю людину, яку ми збираємо, і взагалі останнім часом виключно допомагаємо тим людям, яких я знаю. Бо у нас там є одна зараз неприємна ситуація. Ось коли ми для одних бійців збирали гроші на РЕБ, Збирали, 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 і ось вони два місяці вже не можуть відзвітувати, і якось трохи дивно, тому що один звіт вони зробили, ось, а за другий РЕБ ніяк не можуть відзвітувати, то там в лікарні людина, я розумію, що це війна і так далі, однак там щось трошечки не дуже все гарно виходить, тому що, ну, людина наче з вулиці звернулася, там перевірив документи військовий-військовий і поїхали далі. Ось, а потім звіт вже другий місяць не можуть зняти, завтра, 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 там ще хтось в лікарню, туди-сюди, а там відзвітуйте за гроші і щось, коротше, там, якщо ми не розберемось, то потім я публічно все це і фотографії людини покажу, і щоб ми там всі разом його жахнули, тому що, по суті, я роблю добру справу, ви робите добру справу, а всіх отаких людей, які е, хочуть нажитися на цьому, треба карати. Ну, я, ви знаєте, цілком е, з вами чесний, тож все як відбувається, так і є. Ми там зараз з допомогою інших військових е, ну, пробуємо якось вийти, якось на командування, там, ну і щоб люди або вже звітували не мені безпосередньо, а військовим, ось, або там свої гроші нехай віддають, ну, незрозуміло, або звіт десь знаходять, бо там, знаєте, там хтось записував на телефон з військових, а я там в іншу бригаду мене перевели. Короче, не знаю, навіщо я вам це розповідаю, просто мене болить трошечки за це, тому що є такі от у нас люди, ось, які потім щось обіцяють, там, коли на них виходять протягом десяти днів ми все зробимо, там, отак от відзвітуємо і так далі, там сто відсотків, а потім тіряються і трубки не беруть. Ну, коротше, Олександр, якщо ви колись побачите цей стрім, я про вас кажу, і з вами ми розберемося. Всі, хто так от наживається на війні, будуть покарані. Повірте мені, є справедливість. Десь глибоко, десь там сидить, але вона є, і ми її знайдемо. Ось, ну, то таке. Е, так що від недавніх пір ми збираємо гроші виключно для тих людей, яких я знаю особисто. Ось, і цю людину, для якої ми будемо збирати наступний збір, цей збір на, на бус і наступний збір там, від третьої штурмової, я покажу вам потім. Так, хоча навіщо потім. Давайте я одразу вам покажу от звернення від хлопців.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади.
Так, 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 так. Так, тихенько, зараз я спочатку розшарю екран. <clears throat> З самого початку.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ось, це анонс наступного збору. Ну, верніше, він вже зараз активний, просто е, хотів вам ще раз його показати. Е, дивіться, це хлопці з третьої штурмової. Всі ви знаєте, яке завдання вони зараз виконують на харківському напрямку. І е, я розумію, як всі втомилися вже від цих зборів на автівки і так далі. Для нас, ну, люди, я ж не перший день займаюся цими зборами, охоче люди скидають гроші там на еф пі ві-дрони, на все, що знищує безпосередньо русню, на реби нормально скидають, тому що реби захищають життя. Ось а на автівки чомусь не хочуть скидати, хоча коли е, ти спілкуєшся з військовими, і я впевнений, що серед моїх глядачів теж військових дуже багато, от якщо ви будете задавати питання, всі кажуть, як в один, що треба реби і треба автівки, бо одне, бо перше і друге рятує життя. І от зараз е, те, хлопцям треба з третьої штурмової автівка для виконання бойових завдань, для логістики, для евакуації поранених, і треба нормальна автівка, бо знов-таки, якщо ви спілкуєтесь з військовими, от і запитаєте, які автівки, як правило, волонтери передають, там за три тисячі доларів, за чотири, там якусь карча пригнали там з Англії, там, чи ще там звідкись з Європи, той корч там, я не знаю, приїжджає, ще в нього стільки ж там грошей чотири вкладаєш, і після цього він там щось більш-менш живе. Ось тому ми одразу возьмемо хлопцям нормальну автівку, тому що в першу чергу це їх життя. Я розумію, що тачки – це такий собі розхідний матеріал, одна може проїздити на фронті там місяць, інша там може тиждень проїздити. Однак нехтувати життям наших, наших хлопців ми точно не будемо. Краще ми трохи більше грошей зберемо, так, щоб ми одразу купили, і люди потім не парили собі мозок з неї, там не ремонтували і так далі, одразу, щоб вона виконувала завдання. Ось так що я закликаю кожного з вас приймати участь в цьому зборі, нашому новому, новому, і всі реквізити я залишив в описі, можете чекнути. Ну а зараз ми будемо розігрувати смартфон ес двадцять два Ultra, як я і обіцяв. Він стосується того збору на бус, там збирало сто двадцять тисяч, ну тільки що я вам все це розповідав. Ось треба було задонатити мінімум триста гривень, чи якусь суму кратну трьохстам гривням, там дев'ятсот, і тим самим збільшити свої шанси на перемогу. Ось, і ми нарешті закрили цей збір, з чим я всіх нас вітаю. Ось і будемо знов-таки чекати звіт від наших бійців, які отримують цю тачку, але це все згодом. Зараз треба розіграти вже той смартфон. Так, перше, що я роблю, це виправляю ту помилку, яку я зробив перед стрімом. А саме <laughs> шукаю посилання на банку. Зазвичай, типу, я готуюся до цього, але тут зараз так все спонтанно, світла немає, я вже заговорився, хоч би то світло не вимкнули. Е, так, зараз, ну тут швиденько, ось, ми тут нещодавно все це робили. Я баночку цю скопіюю, опа.
Так, провести розіграш. Зараз я швиденько аутентифікацію пройду. Авторизацію в банці. Так що я за це вибачаюся, що я не зробив заздалегідь, чесно, от щось з голови у мене вилітіло. Зазвичай не вилітає, а цього разу щось вилітіло. Давай, давай, давай. Так, все, ось ми тут. Відкриваю екран. Тут можна вже все вам показувати. Ось, друзі, ми зібрали сто двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні. Звісно, що оці там дві чотириста п'ятдесят дві, я зазвичай цього навіть і не кажу, бо вірю в те, що ви мені теж вірите. Я ці гроші потім перекидаю на наступну банку. Тобто, чому я день в день не роблю стріми? Тому що теж є особисте життя, субота, неділя, стрім проводити так само, думаю, що у вас теж жаги не буде дивитися це у вихідні. Ось, тож, сьогодні понеділок, робимо все як треба. Так, де там наш чатик? Всі тут, все нормально, починаємо. Так, всі, хто не встиг прийняти участь, ви можете це зробити в наступному нашому розіграші. Будемо розігрувати iPhone п'ятнадцять Pro Max для третьої штурмової. Цю автівку ми там збираємо, так що ви нічого не втратили. В будь-якому разі, якщо хотіли допомогти, допоможете. Так, так, розіграти серед кратних поповнень. Запис, нам, я думаю, не треба запис, бо ми і так його ведемо. Так, триста гривень у нас було в попередньому за весь час. Кількість переможців один. Одна людина отримає оцей ес двадцять два Ultra. Так, показати учасників. Давайте дивитись. Ну, за традицією ми глянемо, хто найбільш донат зробив. Ось цього разу бачимо, що таких надвеликих донатів немає. Там три триста, три тисячі, все одно хлопці великі молодці, що такі роблять. Однак у нас було, я пам'ятаю, там і тридцять тисяч, і двадцять тисяч. Однак, ну, люди всі втомлюються, ми всі це розуміємо. Однак, ну, кожного разу пояснювати, що від війни втомлюватись, то така собі ідея. Ось, ну, треба якось боротися, знаходити всередині себе сили, бо ми тут сидимо з вами, я тут перед камерою, ось, а багато наших бійців, які боронять нашу неньку, зараз сидять в окопах. Тому, ну, треба якось все це порівнювати і розуміти, хто, хто має втомлюватись, так? Перше, ну то таке, то лірика. Так, дивіться, ось у нас там переможці, всі кілька сторінок. Давайте одразу перемішаємо і розіграємо всю цю історію. Це Монобанк робить абсолютно рандомно. І цього разу, я скажу так, що, мабуть, ну, більш справедливо, ніж коли людина там задонатила, купила один віртуальний цей квиток за триста гривень і виграла там суперприз. <laughs> А тут, бачите, три квитки людина купила, умовно дев'ятсот гривень задонатила, тобто в три рази збільшила свої шанси на перемогу і перемогла. Оце, от, це я зву більш-менш справедливістю.
Ось це як Володимир К. Ось як це буде далі відбуватися. Володимир К. Він дає дозвіл Монобанку на те, щоб Моно передав мені свої дані. Я з ним потім зв'язуюся в телефонному режимі. Вітаю. Ось беру дані для передачі призу і там відправляю новою поштою. До речі, інколи, інколи ось люди відмовляються від призу і беруть гроші. Я, в принципі, в чому, в цьому не бачу нічого такого. Ну, інколи це можна зробити, інколи ні. Зараз у нас є конкретно фізично ес двадцять два Ultra, а коли там фізично немає, от, припустимо, от наступний iPhone п'ятнадцять Pro Max, в мене поки що на руках його немає. Ось закриємо збір, і потім людина визначає. Якщо мені треба йти в магазин його купувати і відправляти, я, можливо, людині одразу перекажу гроші, вона сама собі купить е, той iPhone. От, до речі, попередні е, два переможці, а я то, ну, там iPhone чотирнадцять Pro Max ми розігрували і iPhone п'ятнадцять Pro, і обидва вони обрали гроші. В цілому нормальні люди, тому що ну, хто користується iPhone? Ха. <laughs> Не хочуть, просто кажуть, я на Android сиджу, типу, навіщо мені той iPhone? Хоча, отак от, якщо ти людині е, задаєш питання е, безпосередньо на вулиці, ну, типу, спілкуєшся там, да, от ти що побрав, там якийсь Android чи iPhone. Ось, і коли безпосередньо вибір є у тебе фізичний є Android і iPhone, люди зазвичай <laughs> обирають iPhone, хоча там всі фанати Android і так далі. Ось я от зараз ходжу, тестую iPhone п'ятнадцять Pro, вже місяць, мабуть, я з ним ходжу, і багато хто каже, ти там на Apple перейшов, ти там собі Apple Watch купив, ти там такий-сякий. Це тест, це тест, iOS вісімнадцять, я хочу подивитися штучний інтелект. Знаєте, що треба ворога знати в обличчя. У мене буде ще окреме відео на цю тему, тому не треба мене в зрадники <laughs> записувати раніше часу. Ось. Але всім раджу, хто там, знаєте, хаїть Apple і ніколи не користуватися, покористуйтесь якийсь час, а після цього робіть висновки. Тобто не можна так от просто брати, дивитися там улюбленого блогера чи ще якусь там людину з інтернету, е, там, його там думку собі взяти там, і після цього там казати, що там Apple погані, чи там Android погані. Треба спочатку там самому не покористуватися, зробити свої висновки і е, там потім купувати або не купувати. До таке. Так, вітаємо нашого переможця. Ось коли Моно передасть ваші дані, я обов'язково з вами зв'яжуся. Ось всім щира шана за всім, хто приймає участь в наших розіграшах, донатить на зе ес у. Я б залюбки не влаштовував ці розіграші, якщо б люди і так донатили, але ну таке життя. Ось коли багато цих пропозицій в інтернеті, кожен другий блогер там і так далі влаштовує такі розіграші, мотивуючи для того, щоб люди донатили на зе ес у, ну важко триматись і <laughs> прийняти участь, не прийняти участь, задонатити тому блогеру, який там не робить розіграші. Тому що ж, ми в ногу з трендами, як то кажуть, крокуємо. Ось, тож, ще раз, всім щира подяка, хто приймає участь, всім щира подяка, хто допомагає нашим бійцям. Слава Україні! Разом до перемоги. Побачимось.